Для вшанування всіх мам у світі існує зворушливе свято – Міжнародний день матері, який відзначають щорічно в другу неділю травня. У цей день ми дякуємо тим, хто подарував нам життя, нашим мамам. Бо мама – це світло, світло, що веде нас усе життя. З перших хвилин ми відчуваємо її тепло. Вона бере на руки, і страхи зникають. Вона цілує в чоло, і світ стає безпечним. Мама – це любов. Безмежна, сильна, тиха, іноді сувора, але завжди безумовна. Вона не ставить себе на перше місце, вона просто діє, бо ти її дитина. Вона навчає тримати ложку, а потім тримати слово. Вона вірить у тебе, навіть тоді, коли ти сам у себе не віриш. Мама – це та, хто радіє твоїм перемогам більше, ніж своїм, і та, хто плаче ночами тихо, щоб не турбувати тебе. І скільки б не минуло років, один дзвінок, один погляд, одне «мамо» повертає нас туди, де затишно. Сьогодні її день. День подяки, день тепла, день жінок, які захищають, надихають і тримають світ на своїх плечах. Обійми, подзвони, скажи дякую, бо мама – це справжнє диво.